Сначала стали в пару, толчки в плечо. Я вам покажу. Раз, толкнули вправо, толкнули влево, толкнули. Понятно? Работаем.
Обязательно на телефоном пробігати.
Начинаем с левой.
Сюди не біжи. Поняв? Не треба робити зло, бо я знаю цей малолетський ход. В мене вже повиростали. Я це пережила, блин. Самі в спортзал ходять, знають, що це таке.
Ну що, пробігли раз, що далі? Нормально можна сказати.
Ні, нічого, що думаєш, я буду як ця дівчинка з ним боротися, я маю право попросити. А що ти так норовиш? Думаєш, що ти самий умний?
Та ні, просто не треба нападати на дітей. Пробігли вони раз, що далі?
А, а що зараз слово діти? Вони що такі маленькі, не розуміють? Отут хай бігають. Чого вони сюди бігають?
Все добре, не переживайте.
Я ж їм не, я ж їм не запрещаю бігати.
Тому що це зал, ми тут займаємося. Що вони тут бігають, ми...
Правильно? Ну я же можу попросити, не біжіть мені на телефон.
Ну що, сказали раз, вони там прийшли.
Ні, ну можна попросити, не біжіть на телефон. Що ти хочеш сказати? Я тебе особо не трогала. Все, з тобою не общаємося. Хай прийде його мама і прийде з претензії, а він тобі ніхто. Поняв?
Це його другий батько.
Я вообще нікого не хочу бачити. Я ще окуляри зараз піду вдіну, щоб не бачити.
Добре, ми, ми там зараз будемо працювати.
Так я хотіла це вияснити. А що ви тут королі, чи я не заплатила так, як ви заплатили? Питання цікаво.
Що, що?
А що ви королі, от якщо по-хорошому? Чого всі мені кажуть, приходьте утром, приходьте тоді, бо тут будуть хлопці, ви що, королі?
Не понял.
Я заплатила так, як ви. Я навіть, дивіться, я навіть зараз не займаю багато місця.
В смысле, я тренер, у мене тут тренування.
Дивіться, я вирубаюсь.
Я ж вам нічого не кажу.
Дивіться, вирубаюсь. І взагалі займаю місце.